нас відійдем віддалі від генератора щось можна буде сказати. А що тут казати? Нема що казати? Шумно? І не, не тільки тут. Так, раніше всі хотіли жити, щоб сусіди ремонти не робили. Так? Ну не роблять сусіди ремонти, але легше від того не стало, правда? Я вже розповідав ту історію, як там один підприємець каже, позвонила мені і така сама мудра хоче так жити, щоб світло не виключали. А ти заплатиш тисячу гривень за добу, буде жити в мене в однокімнатній хрущовці і буде світло відключати. Отак. Ще раз скажу, я не знаю як в цій траторії, але крісла вільні. Так мені важко сказати, що тут і як. А зато я гуся будується. Вітарія Сікрес. Теж не знаю, як не справи. Я ні в кого з цих магазинів, на жаль, не знаю, як справи і не знаю, чи там варто купляти чесно. Я знаю, де кава найкраща. Це завжди розказуємо, показуємо, де в трусках найкраща кава. На початку вулиці Стебницької. Світ парадайз. Справді дуже і дуже смачна кава, смачні тістечки. От, От туди я завжди раджу. Сам ходжу з друзями, знайомими. Та і хто мене питає, раджу туди на каву. Куп ліворуч. Якщо в таку пору видно людей з валізками, які йдуть на залізничний вокзал, це означає, що все-таки один з тих півтора нещасних потягів, які лишилися в Трускавці, сьогодні курсує. Цей фонтан теж не працює, коли немає світла. Це майстерня, шоколаду. О, приорожі, не знаєш, що там зарядку роблять 12 годин дня, так? Бувай піке. Що, йти в напрямку до бівату? Це вже майже 12-та, я вам обіцяв, що ми йдемо до бівету майже Треба йти. 11.55. Сокій зноки її було ліпше, правда? Ну чого навіть почини, вона повернеться до нас? Музей? Напстроскавець? Пацан гарно грає на спілці, а спільно ближче почуєте, Справді гарно грає. Це я розумію, криша сюди як це називається. По тому, що з'являються вуличні співаки, це також підтверджує, бачите, що це вже майже майже 12-та година дня. А, торговий центр як, як не будувався, так і не будується. Головна причина все-таки відсутності світла, тому що тут не будується. Parque bada bada Найдете добивати не розвідкрився. Ну а так в центрі два сі годині. Як пишуть нам у скалі яблуко негде упасть?

Та, я вже те в одному з попередніх відео згадував, як ми йдемо вранці виходимо, ну і це я розумію, ранок 10-та година. Це, нагадую як початок фільму Ванільні небеса, порожнє місто». Сьогодні, звичайно, не ванільні небеса, але це 12-та година. Це 12-та година. Зараз ми зможемо маємо всі шанси побачити той пік, ту максимальну кількість людей там о 12 годині приходить на білети

Певно, весь мільйон всередині раз тут нікого нема правда.